Учасники акції «Гроші на З С У» зібрались на площі біля міської ради у Кропивницькому. Принесли плакати з написами «Нові дороги не збережуть життя військових», «Ціна плитки – життя воїна», «Не стадіони, а військовим машини».
Дізнався в інтернеті, ті гроші, які зараз закладені на дороги, на там спиляння дерев, ці кошти ми могли б витратити на військових, зберегти їхнє життя, користуватися тими деревами і тими дорогами, що зараз є. І е, таким чином ми зможемо тут жити, а військові наші зможуть вижити там. Тому що якщо військові не встоять, то ніякі дороги, ніякі дерева тут не допоможуть. Я думаю, що е, наша влада почує місто Кропивницькому, тому що місто Львів, місто Київ виділили великі кошти на допомогу військовим, закупили дрони, закупили машини, запчастини.
З сином Олександром на акцію прийшла Вікторія. Каже, її чоловік нині воює у Запорізькій області.
Там зараз дійсно дуже гаряче. Їм потрібні, дійсно потрібні дрони. Дрони і нічні ні- тепловізори, і дуже потрібні антидрони. Рації, які будуть вичисляти, коли летить на них дрон. Мені дуже шкода, що влада вважає, що треба краще покласти асфальт, ніж е, ш- як нам якомога найшвидше виграти цю війну. Той самий одяг, от на зараз отримав зарплату, і він повністю себе екіпіював сам. Тобто це берці зимові вже, це зимові костюми, куртки. Я вже н- самі собі купляють камери ці нічного відіння, і ну, вони самі себе забезпечують. Якщо в- враховувати тільки екіпіровку, то це ви- вийшло в тридцять вісім тисяч. Їм не видали. І зараз е, у них усе згоріло в танку.
Гроші повинні витрачатись на З С У. Це зараз самий важливий час, який йде війна. Повинна бути всі, допустим, виділятися тридцять, а навіть, мабуть, сорок відсотків на З С У.
Біля учасників акції зупиняються перехожі.
Я їх підтримую. Владі потрібно на це реагувати.
Дороги, тротуары, еще какие-то вещи сейчас несуместны. Армия, давайте деньги. Все в армию. Ну, хай война закончится, людям надо помощь, вони там воюют, вот это вот все.
Це українська організація, яка збирається кожної суботи в десятій годині ранку в кожному місті коло міської ради. Це Марія Барабаш, яка запровадила цю акцію, місто Київ, громадський да, діяч. І всі на мирної акції збираються по своєму, як кажуть, бажанню.
За підрахунками Суспільного, до акції в Кропивницькому долучилися двадцять вісім людей. Таких ініціатив самодопомоги буде з'являтися більше, вважає політологиня Андріана Костенко.
Війна е, вплинула на формування нових е, соціальних груп, е, формування нових таких громадських ініціатив, об'єднань, які е, спрямовані на захист інтересів та прав, зокрема сімей, е, які мають в своєму складі родичів військових, які сьогодні боронять нашу Україну. Намагатися впливати на рішення місцевої влади. Далі ми побачимо, що така мережа матиме національний характер. Ось такі групи самодопомоги намагаються, по-перше, впливати на місцеву владу, щоб забезпечити певну соціальну справедливість. Точно, е, точно е, у органів місцевого самоврядування, у влади мають змінитися пріоритети щодо розподілу місцевих коштів, щодо е, формування певних е, замовлень, е, пріоритети щодо виділення бюджетних коштів. Проте ми часто протягом історії спостерігаємо, як такі громадські ініціативи потім використовуються політичними силами. Дуже б хотілося, щоб ця громадська мережа змогла продовжувати свою діяльність на захист прав та інтересів саме військових, родин військових, а не стали, ну, таким інструментом в руках окремих політиків чи, чи політичних сил.
У суботу в міськраді неробочий день. Звернення з підписами учасників акції передадуть у понеділок, сказала Олена Юдаєва. Тривала акція годину. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.